Тяжко вести полеміку, бо я цими речами цікавлюся, і вони всі у мене є. Подивіться голосування за обрання голови Верховної Ради України, де всі депутати опозиції, тільки частина їх проголосувала десь проти, десь утрималась. Не брали участь в голосуванні. Подивіться для себе, вам цікаво буде стенограми Верховної Ради і підсумки голосування. Так от, не брати участь в голосуванні, виходити з залу, на мій погляд, воно співмірне з тим, що депутат за дорученням іншого депутата голосує за нього. Бо якщо би це мало статус порушення, то в такому випадку ми би мали численні заяви деяких депутатів, що в нього позиція була одна, а за нього проголосували по-іншому. Правильно? І тут можна говорити по-різному, але якщо люди ставлять якісь вимоги до своїх опонентів, вони мають в першу чергу самі чогось дотримуватись. Я можу навести вам дуже багато принципів. А коли голова Верховної Ради України, який є просто таким самим народним депутатом, як і всі інші, підписує якісь документи без рішення Верховної Ради України, скажіть мені, будь ласка, це ненормальне явище. І багато інших речей. Тому ніколи не кажи ніколи, бо потім попадеш в таку ж саму ситуацію. Якщо вже і вести мову про особисте голосування, то треба, щоб цей закон виписаний було в наступний спосіб. Що народний депутат України і депутат обласної ради і районної зобов'язаний голосувати особисто. Правильно? І якщо він не бере участь в голосуванні, це є таке ж саме порушення, як і голосування за іншого. А як забезпечити конституційні права та свободи, в тому числі і народного депутата України, а якщо він знаходиться в службовому відрядженні? Як йому висловити свою позицію? Треба ж теж передбачити це. Треба передбачити.
Мигалюк.
Це питання, яке потребує додаткового окремого діалогу і потребує в першу чергу моральності. У мене теж було, я теж голосував іноді і за іншого народного депутата України. Теж було. Теж було. За дорученням, коли людина відсутня і знаходиться в службовому відрядженні, і яка перезвонила і сказала мені позицію по тому чи іншому закону, я голосував за цю людину і жодної скарги на те, що я не голосував так, як хотів він, не було. І в мене теж подвійне, але треба завжди голосувати, а не ховатися за не брав участь в голосуванні.
Мигалюк В'ячеслав, наступне запитання від Ісака Анатолія.
Михайло Михайлович, мені приємно, що ви підняли таку тривогу, що падає контакт із аудиторією, з інформаційного приводу я маю на увазі. Сказали, що Телебачення не приймає сигнал, газети надто дорого, чи там важко. Підказую варіант, який я пережив за багато років. Я відповідав на обласному радіо багато років за районне радіомовлення, дротяне чи проводове мовлення. І все йшло нормально, доки ваш вчитель, ваш попередник, професор Ткач колись не сказав, та все, тепер вже всі на транзисторах, ніяке радіо проводове не потрібно. Мені здається, що кілька слупів чи там кілька мотків дроту дешевше коштує, як ретранслятори, і відновити дротяне мовлення для людини. Ну, що може бути краще, коли вранці людина слухає, вчора голова адміністрації Папієв зробив те-то, те-то, перерізав стільки-то стрічок і так. Хіба це не добре? Це ж так дешево, це так просто. І чомусь ці професори то все ховають. Ну, я не розумію, чому там не розуміють в Києві. Ну, хоч ми тут зрозуміємо, у нас не так просто. Є села, де зовсім ці коробки тільки стоять, ці банячки, брехунці стоять, а воно не говорить. А там же зусиль дуже мало треба. І Гогунець, брехунець теж обіцяв, що ми то зробимо, зробимо, скільки критичних матеріалів готово, і воно і все падає, і падає, і падає. Мене це болить як людина, яка багато років відпрацювала на радіо.
Як колись називали це провідне радіо?
Ну, хай буде, я погоджуюся.
Брехунець.
Бо влада заставляла деколи побріхувати.
Кожна позиція, вона... Кожна позиція, вона має право на життя. І ми зараз працюємо над тим, щоб хоча б зберегти те, що є. Але виникає одне просте питання, фахове питання. А у кого на балансі буде це провідне радіо? А у кого на балансі будуть оці всі дроти? А інше все ж таки питання.
Телеком?
А телеком, якщо би от легко працювати з державними підприємствами і державними установами, а нам треба навчитися працювати з тими, які акціоновані. Укртелеком сьогодні не є державним підприємством. Вже голова обласної адміністрації не може викликати керівника і сказати йому, що ти маєш зробити отак. Або те ж саме, що стосується обленерго. Коли обленерго було державне, у нас не виникало проблем по трансформаторних підстанціях в віддалених гірських населених пунктах або по там, нових мережах, електричних мережах, які ми тягнули в окремо взяті будинки або хутора, які у нас є в населених пунктах. А зараз вони все рахують. Зараз тільки якимось переконанням і проханням можна забезпечити це.